Зі мною на зв'язку Тарас Мишак, це старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Вітання вам.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава. Тарасе, давайте розпочнемо, як завжди, з оперативної ситуації. Що змінилося станом на цей ранок?
Та насправді нічого не змінюється, ситуація залишається складною. Росіяни штурмують майже кожного дня, е, обстрілюють наші позиції зі всього, що у них є, так само б'ють в тил. Е, дрони їхні продовжують залітати все далі і далі з кожним днем. Тобто е, ситуація достатньо складна, е, але контрольована.
Ну і ще скажу, звичайно, про те, що є збір, і наші глядачі вже це бачать. Збір на ремонт автівок – це дуже важливо, друзі. Розуміємо, що ситуація складна, але повірте, маємо допомагати і гривня, дві, п'ять, десять, все, що ви можете сьогодні задонатити за таку ранкову каву, можете направити на ремонт для автівок, тому що часто ці автівки, ну, не живуть дуже довго і, повірте, може і доба пройти від того, як ми з вами е, донатимо, купуємо автівку, і потім вона попадає під приціл, під обстріл Російської Федерації. Розкажіть детальніше про збір, Тарасе.
Ну, насправді, як ви сказали, так воно і є, тому що росіяни полюють зараз за нашою логістикою, росіяни особливу увагу надають от якраз переміщенням в тилу, тобто це п'ять-десять кілометрів в тилу наших позицій, вони залітають туди дронами і полюють на все, що там переміщується, тобто автівки спалюються, так само автівки дуже страждають від там польових доріг, від, тому що ці дороги потрібно проїжджати максимально швидко, знову ж таки через дрони, і це призводить до того, що автівки дуже часто ламаються і часто їх доводиться ремонтувати хлопцям за власний кошт. Тому я закликаю всіх закинути хоча б невелику суму, тому що автівки дійсно без них неможливо виконувати ніякі завдання. І це дійсно те, що дуже потрібно і потрібно постійно. Тому дійсно ранкову каву, якщо маєте можливість, закиньте там двадцять, тридцять, сто гривень, і це вже буде великий внесок і велика допомога для сил оборони.
Ви сказали про дрони. Знаємо, що ці дрони дуже активні не лише в небі, але й на землі. Я зараз кажу про так звані дрони-ждуни. Їх називають. Це дрони, які росіяни розміщують на дорогах, і вони також, ну, протидіють не лише техніці, це так, мала справа, але основне, що від цього можуть загинути наші військові. Розкажіть, наскільки це розповсюджене явище по вашому напрямку?
Дуже розповсюджене явище. Росіяни відстежують маршрути наші, тобто дороги, якими рухаються наші бійці, і на цих дорогах вони намагаються приховано розташовувати ось ці дрони.
десь, можливо, в глибоку траву іноді, десь так, щоб їх не було видно. І цей дрон продовжує працювати. Тобто камера ввімкнена, він спостерігає, і коли з'являється щось, у нього якась мішень, ціль, він піднімається і намагається уразити. Тобто є, є протидія таким дронам, намагаємося знищувати їх, виявляти їх. Але ну, це іноді достатньо складно зробити, тому що дрон невеликий, він компактно розміщується, і побачити його з висоти того ж Мавіка не, не завжди є дуже легко. Тому дійсно така тактика є, але і ми таку тактику так само застосовуємо проти росіян, у них в тилу, е, і достатньо ефективно.
Друзі, нагадую ще раз, що збір активний, збираємо на ремонт автівок і е, цей збір триває, тому тут немає, знаєте, такої загальної суми, якої би було достатньо, тому що ремонтувати техніку потрібно постійно, навіть не щогодини, а щохвилини це відбувається на передовій. Тому дуже просимо бути активними, донатити десять, двадцять, тридцять, сто, двісті, скільки можете. Долучайтесь, будь ласка, до цього збору. ку ар-код і номер карти також ви бачите на екрані. Що ще є в протистоянні? До речі, майже п'ятдесят тисяч вже є, додалося на цю банку за хвилини нашого спілкування. Друзі, за кожну гривню, повірте, дуже-дуже вам вдячні. Протистояння ще, окрім того, що малими групами атакують росіяни, які ще тактики використовують, що змінюється?
Насправді, цю тактику вони вже достатньо давно використовують і мало що в ній змінюється, тому що вона їм все-таки приносить певні успіхи. Звичайно, вони несуть величезні втрати, тобто ця тактика, вона достатньо небезпечна для них. Вони рухаються дуже часто в відкритому полі, просто отак от ідуть в такий штурм там по двоє, іноді навіть по одному. Їх достатньо легко виявити і знищити, але ось там десять-двадцять може загинути, двадцять перший десь він там зайде, просочиться в міжпозиційний простір, зайде в тил, закріпиться там, і тоді вони до нього намагаються послати ще підкріплення. Тобто, і знову ж таки, знову десять може загинути, і якийсь один туди зайде, і їх уже двоє. Тобто, таким чином вони намагаються просочуватись, і це відбувається не тільки в нашій смузі, це по всій лінії фронту вони застосовують цю тактику. Вона потребує величезних жертв, але росіяни людей не рахують, і е, іноді, на жаль, ця тактика їм приносить успіх.
Тарасе, як сьогодні відбувається знищення ворожої піхоти, але завдяки ударним дронам, я зараз кажу про ударні безпілотники та операторів розвіддронів, тому що, зрозуміло, це велика спільна робота, але ми також маємо свої певні техніки, технології в цьому, не розкриваючи деталі, але як це все працює?
Ну, для початку їх потрібно виявити. У нас є е, ну, ці самі дрони-розвідники, вони е, намагаються виявляти росіян ще в моменті скупчення, тому що вони не можуть просто, ну, десь матеріалізуватися поблизу фронту, вони десь повинні зібратись і звідкись е, висунутись уже поближче до фронту. І е, у нас є дрони, які можуть летіти достатньо глибоко в тил противника, виявляти ці скупчення. І ми намагаємось наносити вогневе ураження і артилерією, і дронами ще, ще там, коли вони далеко від фронту, щоб не допускати їх поближче. Але ті, які підходять ближче, вони, звісно ж, вже можуть знищуватись і еф пі ві-дронами. Так само максимально намагаємось берегти наших піхотинців, які, які, ну, не допускати їх до контактного бою. Але іноді росіяни доходять все ж таки до позиції піхоти. От недавно у нас був випадок, коли нашим піхотинцям вдалося взяти одразу двох росіян в полон. Вони самі здавались, тобто вони не були взагалі мотивовані, вони там декілька днів нічого не їли, пили власну сечу і прийняли таке рішення здатися. Ось, тобто вони передані вже відповідним органам і їх можна буде обміняти на наших захисників.
Ну і це такі новини, які не можуть не радувати, що скоро і наші українці повернуться додому. Тарасе, дуже дякуємо вам. Я нагадаю, що майже сто тисяч гривень за ось ці кілька хвилин спілкування додалося на банку. Збір на ремонт авто, друзі, дуже вам вдячні. Цей ку ар-код також активний, номер карти також відкритий. Хто ще не встиг, ви зможете доєднатися. І дякуємо, що ви сьогодні активні і що ви допомагаєте нашій армії. Тарасе, вам дуже дякую, також і вітання всім побратимам. Тарас Мишак, старший офіцер комунікацій п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка.
Дякую.